Дружелюбні, врівноважені, але разом з тим непосидючі сибірські хаскі. Собаки цієї їздової породи занадто незалежні та самостійні, тому на роль службової навряд чи придатні.
С этой собакой можно договориться: пятьдесят процентов вы там что-то свое ей рассказываете, пятьдесят процентов она делает так, как она хочет. Если вы хотите ее сделать идеальной служебной собакой, скажи, у нас это не получится, потому что мы будем откликаться только на внимание, ласку и толерантное к себе отношение, да.
Дослідивши Д Н К хаскі, вчені віднесли їх до чотирнадцяти найдревніших порід собак на планеті, чий генотип найменше відрізняється від дикого вовка. Перші такі собаки з'явилися ще з часів появи племенних народів Далекого Сходу та Сибіру. Саме термін хаскі – це видозміна слова «ескімоси». У давнину для жителів північного клімату, де температура сягала мінус шістдесят градусів. Ці чотирилапі фактично допомагали виживати. Вони зігрівали дітей від лютих морозів, були єдиним засобом пересування та доставки життєво необхідної провізії. Ані крига, ані завірюха не були перешкодою для упряжки хаскі. В історії закарбувалися героїчні подвиги цих собак, коли у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році упряжка північних псів врятувала ціле місто на Алясці від епідемії дифтерії. Подолавши майже чотириста двадцять кілометрів снігового полону, собаки доставили до міста Ном цілющу вакцину. Після цього хаскі Того та Ба́лто стали героями не одного кінофільму, а у Нью-Йорку звели бронзовий пам'ятник цій породі.
Когда началась лихорадка золотая на Аляске, то непременным атрибутом золотоискателя была как бы собака, лежащая у ног хозяина, которая тянула упряжку, кушать и выносила золото.
Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на своїй батьківщині порода сибірські хаскі майже занепала. А от на витривалих та дружелюбних собак звернули увагу американці. Охоплені золотою лихоманкою, вони масово почали вивозити хаскі на Аляску. Це і стало початком світового розповсюдження цього різновиду собак. Сьогодні ці чотирилапі – топ-порода у світі. За словами тих, хто одного разу завів красивого друга із карими, блакитними або ж з різнокольоровими очима. А буває і таке, кажуть, на одному псі вже не зупинитися.
Ложишься в стаю хасок, расслабляешься, и ты понимаешь, что у тебя в таком состоянии ты нирваны, у тебя голова проходит, у тебя все равно кто там что-то тебя расстроил. В тот момент, когда вот эта толпа лежит, и ты там среди них лежишь, это, это такое состояние, это надо попробовать. Я в них влюблена.
Без жодного натяку на агресивність, привітні до інших собак. Хаски обожнюють дітей і не терплять неуваги до своєї персони. Ці північні собаки не лають, але у відповідь на відчуття самотності можуть вити.
Многие люди, которые заводят собачку, сначала могут не понимать, что это Собачка из себя представляет. Хаски – это очень своенравная собачка, которая любит спорт, движение.
Не вище шістдесяти сантиметрів у холці, від чорного до білого і навіть рудого окрасу, але з характерною маскою на мордоці. Ось типовий вигляд сибірських хаскі. Хвіст опущений донизу, шерсть густа, недовга, створює враження добре вдягнутого звіра. Свій гардероб хаскі змінюють з зимового на літній та навпаки, особливого догляду не потребують. Єдине, на що треба звертати увагу, так це здоров'я цих чотирилапих, адже вони схильні до спадкових недугів.
Вот у нее вот такая маленькая головка, вот, вот видите, она гармонично сложена. Движения у нее должны быть летящие.
До похилих собачих років, залишаючи звички безтурботних життєрадісних дітлахів, ці собаки до останнього свого подиху готові дарувати любов та радість своїм домашнім.